Друзі, бажаю здоров'ячка! Їду з кумом і з Андрухою. Їдемо на лосося, щоб ви розуміли. Ще зустрінемо там товариша пана Вадима, напевно. Андрій вже собі в'яже поводочок на салмона, дивіться, на pink salmon. І сьогодні я надіюсь, що вдасться щось зловити, бо сьогодні що? День народження в мене. Я надіюсь, сьогодні Бог рибалки скаже, ну на тобі вже, Боже, вмієш, не вмієш, відчепись від мене, просто щоб я тебе вже не бачив. І дасть мені, може, покльовочку. Я надіюсь. А чого того, що ми купили, дивіться, оці рибки.
Аж три тут, а?
Ну три, бо дві тобі, дві мені і дві Вадиму.
Ага.
І ми купили ось такі рибки, як попереднього разу бачили, що хлопець на них ловив. І є надія, що може нам посміхнеться вдача, і ми теж щось сьогодні зловимо. Поїхали! Дуже часто мені пишуть люди: Андрей, ну ти хлопець симпатичний, але цей, вже вистачить себе знімати. Знімай, що навколо тебе знаходиться. Того, друзі, будь ласочка, дивіться на лоба, камеру вчепив отако. І от вам знімаю, дивіться. Можете вже бачити, що робиться навколо мене. От можу таку голову висунути, щоб ви побачили. Ну таке, коротше.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
Друзі, знайомтеся, пан Вадим. Ви вже знаєте пана Вадима. Про наші дуже результативні в лапках рибалки. Але сьогодні пан Вадим покаже просто вам рівень, що таке ловля лосося у Ванкувері. Правильно, пан Вадим?
Ні.
Блін. Ну тоді покажу я. Погнали! Сонечко, друзі, перший закид, гарна оснасточка, гарно працює в воді. Поїхали. Ви свідки. Перша, ну максимум друга закидушечка і все. І приїхали.
Став якраз до мужик кидав, бо я сторону став.
It's okay? Thank you.
На ось таке деревце, друзі, заліз. Звідси покидаю, коротше, я не знаю, закинув разів, може, з п'ятдесят. Змінив декілька раз оснастку, не клює нічого. Зі всіх рибаків витягнули чотири рибини. Ну, шанси є, але невеликі. Коротше, якась не риболовля, а одні розчарування. Не знаю, що вам сказати. Друзі, добрий ранок. Вчора нічого не зловили, як ви розумієте. І що, продовжується мій серіал «Рибака невдахи». Четверта риболовля вже на лосося в мене. Четверта риболовля на лосося пінка, на блешню. І приїхали ми в такій вже Ленглі, між Ленглі і Абботсфордом. На ось таку річечку, дивіться, який Фрейзер тут сильний. Ого, як тут гарно, дивіться, який класний світанок, друзі. Яка краса. Ой, що я знімаю. І будемо намагатись щось зловити. Просто подивіться на цей неймовірний такий світаночок, на цю красу. Яка гарна ця річка. У-у-у, гори і стає сонечко. Друзі, поділюся з вами своїм арсеналом для ловлі пінка, якого ще я ні разу не зловив. Оцю блешню перефарбували. Дивіться, таким лаком для ног, нігтів. Рожевий колір. Цю мені блешню подарував е, товариш. Не блешню, а... Ні, блешня. Так, вертушечка блешня. Цю коливашку е, вчора я знайшов на риболовлі. На... Було в воді дерево і до дерева, коротше, хтось зачепив. І ось цих дві вчора купив. На отаку, до речі, дуже-дуже гарний був кльов. Коли ми прийшли перший день на пінка тиждень тому, і хлопець ось на таку штуку дуже багато в нього було сходів, і дві рибини переді мною витягнув, а це аналог такої, тільки трішки ніби як менша і з полосками. Тому буду пробувати сьогодні обловлювати на ці вся, всі п'ять блешень цих своїх типу блешень. І зараз спробую на ось цю.
Напевно, бо на цю вчора не клювало, на цю сьогодні вчора половив. Ці дві поки що мене, мені не внушають довіри, але вона одна з них повинна спрацювати сьогодні, я собі так придумав. Зараз, напевно, на цю спробую. Ось так, друзі. Або на цю, ця вже в мене вчіплена. На цю спробую, потім на цю, потім цю, цю і цю. Вже й сонечко появилося. Дивіться, яка краса. О, ще б рибку тільки зловити, щоб клювала, було би прекрасно. Але поки що нічого. Друзі, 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 що я вам хочу сказати? вісім шістнадцять, ми приїхали в шість сорок сюди, тобто рибалимо вже півтора години. І тільки що під берегом в мене було покльовочка, спрацював фрикціон, і пару було ривків кінчика, тріп-тріп-тріп, але дуже швидко обірвалася риба. Ну, дуже класно, було у нас тут п'ять рибаків. Вони поїхали вже десь півгодини тому, ми залишились самі, думали вже їхати додому, але прикольно. Ця покльовочка мене замотивувала ще хоча б трішки позакидати. По календару рибацькому сьогодні кльову взагалі немає. Але це ж риболовля, все може бути. Тому мотивація закинути декілька разів вже є сто відсотків. Все, погнав закидати. Пригнула рибка тільки що. До речі, отут у нас дуже часто риба пригає, ми кидаємо, немає нічого, друзі. Ось так закінчується четверта риболовля на пінка. Була ніби в мене одна покльовка, реалізації не було. Четверта риболовля, невдахи рибака по лососю закінчена. До зустрічі у наступних риболовлях. Bye!